Так. Нібито пішло. Зараз я... Це довідка з налаштування. Так. Нібито все має бути. Я тільки не знаю, має бути. Да. Так. Зараз перевіряємо звук. Угу. Так. Зараз я повернусь на себе. Всім привіт. Значить, я хотіла трошечки, я не знаю навіть як все в роботі, все в роботі, все в учнях і в учнях, але про себе також не будемо забувати. По-перше, безпека, тому що зараз пішли дуже непрості дні, але тим не менше ми намагаємося цьому якось протидіяти. І ось, значить, оскільки у нас багато таких от різних штук, то, в принципі, можна подумати над тим, навіть я не знаю, як. Чат, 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 чат. А, все.
Ну, це просто наше таке. Так, в принципі, я тут у себе дивлюся. Секунду. Так, гаразд. Я повертаюся. В принципі, як я вже й казала, у мене є книга притч. І я вже про неї розповідала. Тобто тут зібрані такі, типу, як духовні історії, життєві, тому що це вже обговорювалося в декількох статтях. Насправді є не ах, як багато статей про те, що таке притча, але тим не менше це частина світового фольклору, це частина світової спадщини і світової культури, і формування цивілізації. Кошмар. Це я паралельно, вибачте мене, просто моніторю ситуацію в селі поблизу Житомира. Сталася катастрофа. Я так зрозуміла, що вибухнуло А З С. Мої щирі співчуття загиблим і, будь ласка, ті, хто поранені, ті, хто постраждав, нехай скоріше це все мине. І невідомо ще деталі. Можливо, якась несправність, а можливо, якась диверсія. Тому будемо дивитися, від новин просто іноді пухне голова. Аж прям руки опускаються іноді. Стосовно притч, я це обговорювала до цього, чим фактично притчова історія відрізняється від казкової історії. Тому що дуже багато вносять казки також в давній жанр. І це зрозуміло чому, тому що казки, легенди, вони тісно пов'язані з міфологією певного регіону. І тому, коли ми кажемо про різницю між притчею і казкою, варто нагадати, що Притча – це життєва, е, справжня е, історія, яка єднає покоління, єднає людей. Тобто це історія про життя таке, яким воно є. Тобто воно не прикрашене якимись елементами. Хоча мені здається, що іноді там можуть бути присутні, а й треба бути присутні певним алегоричним образом. Ось як була притча про чуму, як і обіцяла, називається, тільки я уточню, е, якого народу. А, це східна притча. Тобто це притча про те, коли зустрічається чоловік із чумою, яка йде, і він її питає, чому вона йде, і вона відповідає, що їй треба взяти п'ятсот душ, тобто умертвити п'ятсот людей. Потім вони зустрічаються знову через деякий час, і виявляється, що не п'ятсот, а тисячі людей загинули. І він питає, типу, ти, ти, ти збрехала, навіщо ти це зробила? Ти ж сказала, що забереш тільки п'ятсот душ. Вона сказала, що, як і обіцяла, п'ятсот душ, а всі інші померли зі страху. Тобто тут суть у тому, що хтось вмирає навіть не від самої біди, а від очікування, точніше, очікування невідомого від цієї біди, і це може дуже негативно повпливати на наслідки. Ось так. Тому тут дуже і дуже багато різних. Давайте, я думаю, сьогодні ми завершимо цей блок, тому що тут насправді не так багато. Дуже. Це глибина душі, здається, да? Чи широта, широта душі називається. Повертаємось. Е, так, дзенська притча. Тобто дзен – це одне із, здається, даосистських, даоських напрямків. Е, тобто це релігійна така от духовна практика, да, з певним, ну, мабуть, щось на кшталт нірвани. Я вже кидала, да, що, що таке дзен, і це ціла система поглядів на світ.
Відповідь монаха. На світанку на вершині пагорба стояв самотній монах, послідовник дзен-буддизму. Він застиг нерухомо, такий самий самотній, як і пагорб, на якому стояв. Повз нього йшли троє перехожих. Вони подивились на цього чоловіка, і один із них сказав: «Я знаю цього монаха. У нього десь заблукала корова. Отож він стоїть тут і видивляється її з пагорба». Другий зауважив: «Щось не схоже. Він стоїть узагалі нікуди не дивиться і нічого не шукає. Він же не рухається. Очі в нього, схоже, майже заплющені. Мені здається, він вийшов із приятелем на ранкову прогулянку, і той десь відстав. От він і чекає на нього тут». Третій мовив: «Як на мене, причина зовсім не в тім, бо коли хтось на когось чекає, то він роззирається всебіч, щоб поглянути, чи йде той, на кого він чекає. А він стоїть нерухомо. Він нікого не жде. Це не поза людини, яка на когось очікує. Гадаю, він молиться або медитує». У цієї трійці так розбіглись думки, що всі троє вирішили підійти до монаха і спитати в нього самого, чого він тут стоїть. Перший спитав: «Ти шукаєш корову? Адже я знаю, що вона в тебе десь заблукала, і ти тепер її видивляєшся згори». Монах розплющив очі і сказав: «У мене нічого немає, через те я нічого не можу згубити. Я не шукаю ні корову, ні будь-що інше». Другий сказав: «Тоді, мабуть, я вгадав? Ти чекаєш на приятеля, який забарився». Монах відповів: «У мене немає ні друзів, ні ворогів. Тож як я можу чекати на когось? Я зовсім самотній, і ніхто не забарився, ідучи до мене, бо ж у мене нікого немає». Тоді третій сказав: «Отже, я все збагнув. Ти молишся, медитуєш». Монах засміявся. «Ти найдурніший. Адже я не знаю нікого, кому міг би молитися, і мені не потрібен контроль над собою. Як я можу медитувати?» Тоді всі троє разом спитали: «То що ж ти тоді тут робиш?» «Я просто стою і нічого не роблю», відповів монах. Дзенська притча. Ну, е, я підозрюю, що це натяк на те, що іноді, як там, бритва Оккама, да? Коли, як там, іноді щось просте не має пояснюватися чимось складним. Дзен-буддизм. Буддийський напрямок, метою якої є досягнення розуму і мудрості. Зародилась в Китаї в п'ятому столітті нашої ери. Основоположником вважається індійський буддийський монах Бодхідхарма, який потім став першим патріархом Чань Дзен. Центром цього вчення став монастир Шаолінь, в якому влаштувався Бодхідхарма. Знайоме ім'я.
Бодхідхарма відомий в Китаї як Дамо. Секундочку. Так. Засновник школи дзен або чань, перший патріарх даного китайського напрямку. Секундочку, вибачте. А, все, все, гаразд. Все добре. Все добре. Це контрольне. Так, тут я... А, це дзен-буддизм і Бодхідхарма. Так, бачите. Повертаюсь. Да? Тобто монах, який нічого просто не робив, але інші забагато думають. Ну і, в принципі, це зараз описує іноді якісь коментарі, якісь недоречні вставки і так далі. Єврейська притча. Не суди про те, чого не знаєш. Усе своє життя два брати прожили в місті, ніколи не бачили ні полів, ні лугів. І ось одного разу намислили вони вирушити до села. По дорозі вони побачили ріллю, на якій працював хлібороб. Брати здивувались, що він робить? Розкопує землю і залишає на ній глибокі смуги. Навіщо псувати рівну землю, вкриту ніжною зеленню? Потім вони побачили, як хлібороб кидає в борозни зерна. Він божевільний, вигукнули вони. Бере хорошу пшеницю і кидає в бруд. Не подобається мені село, сказав роздратовано один із братів. Дивний народ тут живе. І він повернувся до міста, а другий брат залишився в селі. І вже за кілька тижнів він зауважив, як засіяне поле почало вкриватись рунню. Минав час, і зелені, і зелені пагони ставали золотими колосками. Коли пшениця достигла, хлібороб приніс косу і став косити. Брат спостерігав, як хлібороб зносить урожай до комори, як управно відокремлює зерно від полови, і був у захваті, коли побачив, що той зібрав пшеницю у сто разів більше, ніж посіяв. Лиш тепер він до кінця збагнув. У всьому, що робив хлібороб, була своя мета і здоровий глузд. Ось так. Гуляйполе. Мої щирі співчуття, тому що стався ракетний удар, і є загиблі, поранені, тому тримаймося і все буде Україна. Бачите, тобто, коли ти пізнаєш якісь принципи, да, за якими живе Східна притча. Проповідь мулли. Якось мулла зайшов до залу, щоб звернутися з проповіддю до вірян. Зал був порожній, якщо не брати до уваги молодого конюха, що сидів у першому ряду. Мулла подумки спитав себе, починати проповідь чи ні? І він зважився спитати про це в конюха. Крім тебе тут нікого немає. Як ти гадаєш, повинен я починати промову? Секундочку. Ага, все. Це я потім. Вибачте. Повертаємось. Конюх відповів: пане, я проста людина, я на цьому не розуміюсь. Та коли я приходжу в стайню і бачу, що всі коні розбіглись, а залишився тільки один, я все одно дам йому поїсти. Мула, взявши близько до серця слова конюха, почав свою проповідь. Він говорив понад дві години і, закінчивши її, відчув на душі полегкість. Йому захотілося почути похвалу на свою адресу, і він спитав: чи сподобалась тобі моя проповідь? Я вже сказав, що я проста людина і не дуже розуміюсь на цьому. Але якщо я приходжу в стайню і бачу, що всі коні розбіглись, а залишився тільки один, я все одно його нагодую, але я не віддам йому всього корму, яким мав нагодувати всіх коней. Отак. Ну, я мулу розумію, тому що іноді хочеться похвали, і це дійсно за свою працю хочеться якусь винагороду. А іноді ти вкладаєшся майже на максимум і отримуєш за це от таке. Грецька притча не до подарунків. Одного разу Зевс і Гера, нагадую, що це одночасно і брат, і дружина, і чоловік. Ну нічого, все, все гаразд, це грецька міфологія. З небес спостерігали за людьми. Раптом Гера помітила чоловіка, який ледве чвалав, та ще й гірко плакав. Він був дуже бідний. Його одяг перетворився на лахміття, сандалі на ногах були геть стоптані. Гері стало його школа, шкода, і вона почала просити Зевса. Бачиш того чоловіка, який гірко плаче? Допоможи йому. Я вже намагався, але він ще не готовий. Та Гера нічого не хотіла чути. Вона щиро співчувала цьому невтішному у своєму горі чоловікові.
Який ти безсердечний, сказала вона Зевсу. Тобі ж нічого не варто послати йому бодай трохи грошей. Ти ж бачиш, він голодний, на ньому не одяг, а дрантя. Зевс засміявся. Гаразд, я виконую твоє прохання. Мені це справді не складно, але він ще не готовий. І безхмарне небо пронизила блискавка. Здавалось, що весь світ на якусь мить завмер. Але ось знову защебетали птахи, ще яскравіше засяяло сонце, і на дорозі прямо перед бідолахою з'явився великий мішок, наповнений золотом. Але чоловік брів собі, опустивши голову. Натрапивши на мішок, він спіткнувся і відскочив убік, мало надорвавши свої стоптані сандалі. Акуратно переступивши через мішок, він, зітхаючи, поплуганив собі далі. Ну, типу, як прикол в тому, що не допомагай, поки не попросять, або там така штука, як там забагато винні, ось до цього. Буддійська притча. Закони предків. Колись один чоловік переїхав з північної Індії до південної. Минув якийсь час, і він посватався до сусідської дівчини. Вони побрались, дружина наварила, насмажила чоловікові смаколиків, і той хутенько все проковтнув. Його не зупинило навіть те, що їжа була гаряча. Украй здивована дружина спитала чоловіка: «У тебе якісь термінові справи, що ти так поспішаєш? Чому не можеш їсти спокійно?» Чоловік відповів дружині: «Це моя маленька таємниця, і я не можу відкрити її тобі». Та дружина, почувши це, продовжувала співчутливо розпитувати його, і нарешті чоловік пояснив. Мій батько завжди мав звичку швидко їсти, так само швидко їв і дід, отож і я, як і вони, їм швидко. Люди у світі чинять так само. Їм байдуже до заведених поміж людьми правил, вони не відрізняють добро від зла. Вони кажуть, мої предки завжди жили за таким законом. Так вони поводяться до самої смерті і не можуть від цього відмовитись. Ну, я б сказала, що це залежить індивідуально, але звички так. Іноді, та не іноді, а дуже часто те, що в нас вкладають, воно залишається. Ось вони, закони предків. Сучасна притча. Майстерність. В одного селянина зіпсувався трактор. Усі намагалися... А, усі намагання чоловіка і його сусідів полагодити машину успіху не мали. Нарешті він покликав спеціаліста. Той оглянув трактор, спробував, як діє стартер, підняв капот і все ретельно перевірив. Потім узяв молоток, прицілився, ударив по мотору, і той ураз запрацював. Мотор заторохтів, ніби він і не був пошкоджений. Коли майстер подав селянинові рахунок, той, здивовано поглянувши на нього, обурився. І ти хочеш такі гроші лише за один удар молотка?
Любий друже, відповів майстер, за удар молотка я запросив лише соту частину, а інші дев'яносто дев'ять я беру за свої знання, завдяки яким я усунув поломку, вгативши лише один раз туди, куди треба. Ну, людина, яка поважає себе, попри все. Зміг полагодити? Зміг, всьо. З якого боку поглянути? Сучасна притча. Одного разу батько заможної родини вирішив узяти свого маленького сина на ферму в село, щоб він побачив, якими бідними можуть бути люди. Ну, зараз це не про село. Вони зупинились в дуже злиденній сім'ї, де провели весь день, і коли повернулись додому, батько спитав свого сина: «Чи сподобалась тобі подорож?» «Це було чудово, тату!» «Ти побачив, як бідно можуть жити люди?» – спитав батько. «Так». «І чого ти навчився, дивлячись на це?» Син відповів: «Я побачив, що в нас є один собака в будинку, а в них їх чотири. У нас є басейн посеред саду, а в них бухта, якій не видно кінця краю. Ми освітлюємо свій сад лампами, а їм світять зорі. У нас патіо на задньому дворі, а в них неозорий небокрай». Батькові від несподіваної відповіді сина навіть мову відібрало, а син додав: «Дякую, тату, що показав мені, якими багатими можуть бути люди». І це ми повертаємося до цієї притчі про, це, здається, також сучасна грош, сучасна притча про гроші. Да, що був чоловік, який хотів багатство, дружину, гроші, і чарівник це все виконав. Але чоловік таки не став щасливим. Тому що він просив матеріальні цінності, а якби цінність саме в духовному, да, стані. І він про них не попросив. Так само і тут, бачите, різним людям, навіть і багатим, потрібні миті, коли вони можуть відчути себе живими. Сучасна притча. Чотири свічки. Чотири свічки горіли собі і потихеньку танули. Стояла така тиша, що чутно було, як вони розмовляють між собою. Перша сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберігати. Гадаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга ледь чутно мовила: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого чути про мене, тому мені немає сенсу горіти далі».
Щойно вона замовкла, як подув легенький вітерець і загасив свічку. Третя свічка засмутилась. Я любов. Я більше не в змозі підтримувати свій вогник. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять навіть, навіть тих, хто їх любить найбільше, своїх близьких, сказала вона і згасла. Тоді четверта свічка промовила. Поки я горю, завжди можна запалити й інші три свічки, адже я надія. Тобто спокій, віра, любов, але надія залишається. Східна притча. Влучний стрілець. Одного разу один влучний стрілець взяв лук і стріли і вийшов уночі в пустелю полювати на диких віслюків. Невдовзі він почув стукіт копит стада, що наближалося, і випустив першу стрілу. Але він із такою силою натягнув тятиву лука, що стріла, пронизавши тіло віслюка, вдарилась об найближчу скелю. Почувши удар дерева об камінь, стрілець подумав, що промахнувся, тому він стрельнув удруге, і вдруге стріла прошила тіло віслюка і вдарилась об каміння. Знову він подумав, що промахнувся. Він випустив третю стрілу, потім четверту і п'яту, і щоразу він чув один і той самий звук. Коли це сталося вп'яте, влучний стрілець, розлютившись, поламав свій лук. Власне, коли ми іноді думаємо, що в нас щось не вийшло, ми починаємо дратуватись, ну я й сама дратуюсь, коли в мене щось не виходить. Тому я стрільця розумію. А іноді буває так, що ми й самі не очікуємо, і декілька разів, бачите, в одне й те саме місце, а потім стає без сенсу те, заради чого прийшов той стрілець. Даоська притча «Імператор і метелик». Наснилось імператорові Чжуан-Джоу, що він метелик, такий собі метелик, що весело пурхає. Він насолоджувався цим станом і зовсім не усвідомлював тієї миті, що він Джоу. Прокинувшись, імператор здивувався, що він Джоу, і не міг зрозуміти, чи снилось Джоу, що він метелик, чи метеликові сниться, що він Джоу. Це і називають перетворенням речей, тоді як між Джоу і метеликом неодмінно існує відмінність. Ну, тобто, пам'ятаєте, коли е, бідних квадроберів е, ображають, да, всяких теріанців, далі у нас спосіб життя. І якраз це про те, коли ти настільки поринаєш в свої думки, що тобі здається, що вони стали реальністю. І тоді ти не можеш з'ясувати, хто ти. Це одночасно надзвичайно і трагічно, оскільки іноді це змушує тебе сумніватись в собі і піддавати Дійсно, таким от сумнівам, а хто я, що я можу зробити. Ось так. Поки що, я думаю, на цьому ми зупинимося. Я піду далі, а вам кажу дуже дякую. Можливо, хтось подивився, можливо, хтось не подивився. Просто хотіла поділитися такими пошуками. Насправді притч багато, і вони всі різні. І кожен, я думаю, здатен якраз в притчі знайти щось для себе, якусь життєву мудрість, якщо хтось шукає. Але вам я бажаю тиші, світла, любові і спокою. Цьом!